Чоловіка, що погрожував поліцейським зброєю в Броварах, затримали. Він знаходиться за ґратами. Про це повідомили в Нацполіції. З'ясували, що це місцевий мешканець, який до того ж раніше мав судимість. Йому оголосили підозри за хуліганство, погрози вбивством, нанесення тілесних ушкоджень поліцейському. Чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі. Зараз він в ізоляторі тимчасового тримання.
Спокійно, спокійно, я вас прошу.
Ситуація сталася 8 травня. Поліцейські прибули на виклик, аби втихомирити хулігана в одному із закладів. Але той почав нападати на правоохоронців, плював в обличчя, матюкався та витягав свою зброю. У мережі пишуть, що це місцевий кримінальний авторитет Віктор Журавель на прізвисько Віха.
Назад, я сказав!
Ви що, дурачки чи що?
Успокоїлися, успокоїлися!
Беріть зброю! Зброю беріть!
Зброю положи на землю! На землю положи!
Попробуй только сделать. Попробуй только сделать.
Стань, де стоїш!
Зуб себе засунь, придурок.
Обов'язково!
Понял? Пошел на отсюда.